Ну що ж, ми продовжуємо. Наступний гість нашої студії Олександр Радуцький, секретар Черкаської міської ради. Олександр Романович, вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
Перше питання таке. Сьогодні в місті активно обговорюються варіанти розвитку існування Черкаської ТЕЦ. Нам цікаве ваше бачення цієї проблеми і перспективи взагалі розвитку цієї ситуації.
Ну, ви знаєте, все дуже просто. У свій час, коли <clears throat> був Радянський Союз, то само ТЕЦ була зроблена тільки для того, щоб вона надавала послуги щодо електропостачання до трьох на той час великих об'єктів. Хімволокно було три черги, я ще пам'ятаю там. І тисячі мегаватт вироблялося для того, щоб підтримувати діяльність цих підприємств. Але пройшов час, підприємства закрилися, все повирізалося. Ну, як це у нас все робилося дуже по-господарськи. Але ТЕЦ залишилась. ТЕЦ була передана в оренду приватній структурі, вона знаходиться на балансі держави. І тепло, яке вона подавала по мережі теплопостачання і гарячу воду в частині міста Черкаса, це воно вже, знаєте, відбувалося якби з нульовим собівартістю. Тобто, можна сказати, обходилось безкоштовно. Але коли воно вже все вирізалось, то на енергоринок пішло електроенергія, яка вироблялася ці мегавати, а тепло вже за нього почали платити мешканці міста Черкаси. І от таким чином у нас виходить, що, скажімо, за рахунок народних коштів обагащається одна людина. Ну, може, це капіталізм і правильний для когось, але як для політика, як для мене, як для, я вважаю, другу людину в місті Черкаси після міського голови, як секретаря міської ради, то я вважаю, що ми повинні трошки ці вектори змінити. І змінити в тому сенсі, що те, що належить людям, то воно повинно належати людям. Чому і було проголосовано звернення до президента, звернення до народних депутатів наших, щоб вони звернули увагу на те, щоб держава знайшла можливості передати на баланс міста ТЕЦ, щоб створити єдине комунальне підприємство з теплокомуненерго. Це дозволить нам адресно Так, зараз закони України кажуть, що коли заходить електроенергія на ринок, то вона вже розміщується повністю і адресної програми нема. Але ж наскільки зараз, ви знаєте, працює Верховна Рада і закони змінюються, що якщо буде ініційований проєкт внесений, скажімо, депутатом-мажоритарником по Черкасам, народним депутатом, то цей закон може казати про те, що є можливість на місцях передавати адресно своїм же комунальним підприємствам. Якщо таке і відбудеться, то та електроенергія, яка адресно буде поступати на теплокомуненерго, на водоканал, то спеціалісти прораховували, ну, особисто я спілкувався з Овчаренко Сергієм Володимировичем, каже, да, ми економісти прораховували собівартість, якщо ми знизимо не та ціна, яка зараз на обленерго, а та, яка буде в нуль, ну, грубо говоря, надходити до водоканалу, то собівартість тепла зменшиться, та водовідведення, водопостачання, взагалі загальна собівартість тарифу, вона в два рази зменшиться. А тепер, якщо ми знаємо, що з 1 квітня планується збільшення там на 50-60%, то таким чином ми б могли б залишити хоча б на тому рівні, якого у нас є. Все просто по-господарньому, без всякої політики. Тому коли кажуть, що в цьому є політика, то я вас скажу так, дуже просто. В цьому є політика для тих людей, які в свій час домовились, що повинен цим ресурсом використовуватися одна людина, один приватник. Я ж хочу, щоб цим користувався місто Черкаси. Все.
А прокоментуйте, будь ласка, ситуацію взагалі з бюджетом міста. Так, сьогодні всі засоби масової інформації, соціальні мережі рясніють вашим зверненням до фракції вільних демократів, яку ви публікували на своїй сторінці в Facebook з приводу бюджету розвитку міста. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, в чому взагалі, як то кажуть, дискусія.
Все дуже просто. У нас березень закінчується вже, а бюджету розвитку у нас немає в Черкасах. Що таке бюджет розвитку? Це за рахунок, коли він прийметься, за рахунок нього, ми можемо робити по програмі енергоефективності капітальний ремонт дитячих садочків, капітальний ремонт шкіл, встановлювати там склопакети, ремонтувати дахи. Можемо ремонтувати тротуари, встановлювати світлофори, робити капітальний та ямковий ремонт доріг. Розумієте? Тобто робити поточний капітальний ремонт та розвиток міста Черкаси. Ми всього цього робити не можемо. Тому що у нас березень, у нас політика, міському голові не треба, він поїхав в Італію відпочивати на моря, це бюджет розвитку. Тоді я взяв на себе ті повноваження, і ми почали разом з директорами департаментів, з депутатським корпусом опрацьовувати Бюджет розвитку міста Черкаси. Ми були готові вже вівторок, в п'ятницю, яка була, на виконкомі його прийняти. До нас звернулися Координаційна рада сил Майдана, де є представники, члени виконкому на громадських засадах, з приводу того, щоб ми дали можливість ознайомитися з цією програмою соціально-економічного розвитку та бюджету. Ми сказали, питань нема, будь ласка, 10 днів. Я кажу, це навіть добре, хай прийде міський голова, і в його присутності ми це все приймемо. Все дуже просто. Він є, хочу нагадати, почесний президент партії вільних демократів. І у нас в цьому всьому репетує тільки одна політична сила – партія вільних демократів. Чому? Тому що вони не самостійні, це саме погано. Тому що коли люди голосують за депутата, за список депутатський, вони голосують за людей. А тут виходить так, міський голова уїхав, йому не треба, вони мовчать. Коли вони зрозуміли, що це буде відбуватися вже без них, вони почали репетувати. Оце, я вважаю, неправильно. Все.
Таке питання. У нас, за оцінками, в Черкаській області близько 12 тисяч переселенців. Ну, в місті Черкаси на порядок, звичайно, менше, але все-таки, як сьогодні міська рада піклується їх долею? Це лягає, там, скажімо, на плечі, там, скажімо, депутатів, чи взагалі це закладується в бюджет? Яким чином?
Ну, щодо переселенців, то я хочу сказати, що це взагалі за рахунок основна частина волонтера. Я хочу подякувати їм. Вони знаходять можливість розмістити цих людей. Ну, як правило, вони розміщаються по Черкаській області, ви правильно сказали. Але <clears throat> єдине, чим ми, ну як я вважаю, що це дійсна допомога. У нас є таке місце, це був раніше на вулиці Рєпіна, 12, дитячий садочок, але на даний час ще в прошлому році ми виділили кошти на його ремонт, і саме там десь вже близько 600 переселенців перебувають. Ну, з періодичністю, поки знаходили собі постійне житло, саме там. І там у них виникли зараз були проблеми, там є опікується цим від серця до серця Наталя, прізвище не пам'ятаю, волонтерка, голова цієї благодійного фонду, і вона звернулася до мене, були проблеми там з обленерго, вони не могли тих умови надати, ну такі, скажімо, робочі, то ми вже, скажімо так, знайшли порозуміння, вихід з ситуації, але ж саме, ну, таке основне, як Допомога від влади це є те, що ми підготували, скажімо, місце, де можуть тимчасово перебувати ці переселенці.
Зрозуміла. А також зараз у всіх на слуху транспортна реформа. Як, на вашу думку, чи вона зараз взагалі на часі? І чи, скажімо, вона покликана задовольнити інтереси містян, заповнити якісь, можливо, прогалини? Чи вона, можливо, покликана для того, аби там задовольнити приватні інтереси приватних компаній, перевізників і так далі? Ваша точка зору.
Насчет приватних інтересів, приватних перевезень, все. Значить, поки буде приватники, воно буде існувати конфлікт інтересів. Коли буде комунальне, конфлікт інтересів не буде. Але на даний час ми не можемо забезпечити максимально ту кількість тролейбусів, яка повинна бути, а вона повинна для того, щоб обслуговувати все місто, десь близько 178 повинно бути тролейбусів в тролейбусному парку. Зараз воно 48 тролейбусів тільки працюючих. Тому ви бачите, ну, дефіцит такий є транспорту комунального. Щодо перевезень приватних, то я хочу сказати, що за рахунок того, що дійсно той виконком, який зараз з'явився, за яким ми боролися, і там є представники Координаційної ради сил Майдану, 9 представників громадськості і тільки 5, ні, тільки 6 – це чиновники. Ну, мене теж включається, бо я є держслужбовець. То за рахунок того було прийнято у нас проект рішення про нові конкурси надання цим можливість перевезенням, нові маршрути. І вже за місяць буде виходити згідно нових умов на конкурс маршрути. Основні з умов – це те, щоб вони прирівнювалися до автобусу Євро 4, це екологія, щоб вони були не менше, чим 90 місцеві, це великі такі, при цьому, щоб була можливість перевозити людей з обмеженими можливостями. І я вам хочу сказати, що ну, це для мене якби особливо, тому що такий був соціальний проєкт, де 3 тижні тому мені прийшлося усісти в цей візочок, то я вам хочу сказати, відчуття дуже страшне. То я з особистостю тоді на виконкомі, до нас тоді приїхала, долучилась Харченка Тетяна, і вона також наполягала, щоб підтримав виконком саме ці нові умови конкурсних перевезень, які були підтримані. І за місяць ми почнемо вже цю, як скажемо, транспортну реформу. При цьому ми заклали бюджети розвитку і програмі соціально-економічного розвитку, що знаходимо новий По-перше, щоб всі нові автобуси, щоб всі були GPS-ом, а моніторити їх вже буде в міській раді, скажімо, в кімнаті сидить людина, яка буде повністю контролювати і створювати, скажімо, безпечний рух для перевезень, і це все заводить на нові світлофори. Ну, в общем, це така ціла схема, і потім, коли ми це все зробимо, ми перейдемо на єдиний квиток. Тобто перші рухи пішли. Залишилось ще придбати нові тролейбуси в цьому році. Я буду вважати, що моя робота як секретаря міської ради вже наполовину буде зроблена, те, що обіцяв людям.
У нас також є питання, яке ми сьогодні задаємо всім гостям нашої студії. 12 березня Кабмін звітував про 100 днів своєї роботи. Як ви оцінюєте їхні досягнення, ну, якщо це можна назвати дійсно досягненнями? І дайте, будь ласка, свій прогноз. Чи можна пересічному українцю, черкасцю, черкащанину найближчим часом сподіватися на якісь покращення, зрушення і стабілізацію ситуації в країні, зокрема економічну?
Ви знаєте, так, щоб сказати, що все стало дуже погано, то це буде неправда. В будь-якому випадку, знаєте, у нас або так от в Україні, або у нас стабільна економіка, але нема демократії, як правило, скажімо, нема свободи слова, да? Або у нас є демократія, свободне слово, але тоді у нас погана <laughs> стабільна економіка. Але я впевнений, що це такі перші кроки, які зараз відбуваються в державі, вони дійсно є нетрадиційні в тому, що приймаються закони щодо пенсіонерів, які збільшується вік виходу на пенсію. Те, що не може людина, яка на пенсії, працювати і бути на... Верні, може вона, але повинна вона розуміти, що вона буде їй отримувати або пенсію, або зарплату. Ну, тобто, воно всі ці дії, заморожена у нас мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія, всі ці дії, вони, знаєте, вони дійсно тягарем дуже на людях. Але ж, якщо ми вибрали курс в Європу, то ми повинні їхні умови прийняти. Наскільки це буде для нас Надалі позитивно, все буде залежати від того, яким чином буде розподілений цей транш МВФ валютного кредиту, який буде наданий по програмі протягом цих 3 років. Якщо не почнуть їх опять ці гроші заганяти в офшори і займати, ну, а іменно будуть пускати в економіку, то за 3 роки я впевнений, що відбудеться позитив і дуже великий. Якщо ні, ну що, люди опять на вила, ну вже буде легше зібратися, бо хлопці зі сходу швидко приїжджають. Так що да, тут ситуація така, тут владі треба саме думати за народ, тому що народ прийде дуже швидко до них. Я вам, знаєте, так скажу, що коли я пояснював, що нам треба, щоб чим більше у нас буде громадськості влади, тим легше нам буде з ними спілкуватися. Тільки тому, що коли у владі нема громади, представників, і то в такому випадку нам прийдеться, ми там спілкуємося з ними як представниками 1, 2, 3, 4, 5 людей. І це легше пояснити, поспілкуватись, разом прийти до якоїсь общої. Але ж коли під вікна прийдуть тисячі, то там ти вже нікому нічого не поясниш. Все дуже просто. Треба з самого початку робити правильні кроки і все.
Спікер Гройсман започаткував дисциплінарні покарання для депутатів, порушників поведінки. А чи немає у вас бажання як секретаря Черкаської міської ради започаткувати якісь дисциплінарні покарання для депутатів, які порушують, скажімо, там якийсь порядок на сесії, прогулюють сесії, пропускають? От таким чином.
А ви знаєте, ні, ну, різниця просто є між депутатами міської ради і Верховної Ради. Все-таки депутати Верховної Ради, вони отримують зарплатню за свою роботу, а депутати міської ради, вони на загальних засадах. Але вони самі себе, депутати міської ради, самі себе наказують. Все дуже просто. Остання сесія партія вільних демократів вирішила зірвати сесію, не прийти повним складом. Голова лічильної комісії Микола Бондаренко, який повинен просто в апріорі там бути, ну разве кажуть, такі смерть або болезнь, може його присутність, неприсутність його пояснити. Але коли людина провела реєстрацію і потім встає, каже, я за рішенням фракції виходжу, і уходить з сесії, ну йде повне нерозуміння, то вони зрозуміли, що ми без них не зберемо. Зібралися. Хоч у них і сама велика фракція в місті Черкаси разом з мером, їх 14, то зібралися, прийшло 36, провели сесію, замінили голову лічильної комісії Бондаренка, прибрали, став голова лічильної комісії від «Свободи» Ярослав Нищик. Все дуже хорошо. Так що вони самі себе наказують.
А таке питання. У нас Черкаси останнім часом рясніють благодійними заходами, благодійними проектами. І як ми спостерігаємо останнім часом, політики, бізнесмени чомусь дуже так хило відгукуються на такі пропозиції, на такі заходи.
Чогось, осінь скоро вона буде, і все у нас, знаєте, як, у нас, як правило, працюють постійно, конструктивно дуже мало депутатів, політиків.
В той час, коли
Чому? Тому що не буду пояснювати, це кожної, да, воно кожного в серці тут сидить і кожен це робить. Один робить це від виборів до виборів, інший це робить постійно. Тому я думаю, що вже влітку всі благодійні акції, все, що буде відбуватися, то буде багато політиків в чому участвувати. У нас вибори, які відбувалися до виборів у 2014 році, так, то ви ж подивіться, скільки парканчиків з'явилося у дворах, скільки зроблено було освітлення, це все було за кошти кандидатів в депутати зроблено. Скільки відремонтовано там дахів було, козирків під'їзду. Ну, дитячі майданчики були встановлені. Ви подивіться, в районі де там, хочу подякувати, Олег Кашко пройшов там, ну він директор Юрій, він пройшов по району, де по мажоритарному округу своєму, так він там же ж його, ну, зробив такий, опять же, за свої, скажімо так, ті кошти поставив, потім вже доставляв, ну, ці майданчики дуже красиві, такі дерев'яні. Так що чим чаще будуть вибори, тим краще буде для міста і легше буде для бюджету.
сурові українські реалії, так?
Да.
А взагалі, які плани Олександра Радуцького надалі?
Так.
Секретар міської ради – це якийсь там верх політичної кар'єри, чи, можливо, все-таки є ще якісь власні амбіції, бажання розвиватися, йти далі і досягати чогось нового? В якому новому образі амплуа ми, можливо, там через рік побачимо Олександра Радуцького?
Я вам хочу сказати, амбіції є. Я думаю, що це дуже добре, тому що якщо людина не має амбіцій, то, ну, людина зупиняється, а якщо людина зупиняється, то нема розвитку надалі людини. Тому є амбіції і є команда у мене, є потужна команда, яка, ви бачите, мене підтримує зараз як секретаря міської ради, є команда, яку разом ми створили в кількості депутатського корпусу. У нас близько 40 людей, які повністю впливають на ситуацію в місті. І буде, якщо рішення команди висовувати мене на кандидата в мера міста, то я буду сприймати це, ну, як вдячність і буду йти.
Зрозуміло. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олександр Радуцький, секретар Черкаської міської ради. Залишайтеся з нами.